Урок два два. Гравітаційні сили. Кажуть, що Ісаак Ньютон сам розповідав, як він дійшов до відкриття закону всесвітнього тяжіння. Якось учений гуляв яблуневим садом і побачив у денному небі місяць. У цей момент на його очах з гілки впало яблуко. Ньютон знав, що яблуко впало під дію притягання Землі. Знав він і про те, що місяць обертається навколо Землі, і отже є якась сила, що втримує його на орбіті. Саме тоді до вченого прийшла думка про те, що, можливо, це одна сила змушує яблуко падати на Землю, а місяць залишатися на навколоземній орбіті. Гравітація – це явище, яке обумовлює притягання всіх тіл у Всесвіті, а сила всесвітнього тяжіння є мірою гравітаційної взаємодії тіл. Модуль сили всесвітнього тяжіння визначається за законом всесвітнього тяжіння, який формулюється так. Дві матеріальні точки притягуються одна до одної із силами, модуль яких прямо пропорційний добутку їх мас і обернено пропорційний квадрату відстані між ними. Отже, маємо F дорівнює гравітаційна стала ем один ем два поділити на R в квадраті, де гравітаційна стала чисельно дорівнює шість цілих шістдесят сім сотих помножити на десять в мінус одинадцятому степені, ньютон, що множиться на метр в квадраті, розділити на кілограм в квадраті. Ця формула справедлива для матеріальних точок, однорідних куль, куль зі сферичним розподілом густини, а також невеликого тіла та великої кулі. Сила гравітаційного притягання діють вздовж прямої, яка з'єднує центри тяжіння взаємодіючих тіл. Ці сили рівні за модулем і протилежні за напрямком. Сила тяжіння – сила, з якою Земля притягує тіло масою М. Модуль сили тяжіння можна визначити двома способами. Перший – за законом всесвітнього тяжіння. F тяжіння дорівнює гравітаційна стала, М маленьке, М велике, що ділиться на R в квадраті, де R маленьке – це відстань від тіла до центра Землі або радіус Землі плюс H. Другий спосіб за другим законом Ньютона. F тяжіння дорівнює ем жэ, де G – прискорення вільного падіння на певній висоті H. Сила тяжіння напрямлена до центра Землі і поблизу поверхні Землі може бути визначена таким чином. ем жэ або гравітаційна стала, маса тіла, маса Землі поділити на радіус Землі в квадраті.
Де Ж або прискорення вільного падіння визначається гравітаційною сталою масою Землі, що ділиться на радіус Землі в квадраті, і дорівнює дев'ять цілих вісім десятих метрів за секунду в квадраті, тобто прискорення вільного падіння поблизу поверхні Землі. Прискорення вільного падіння залежить від географічної широти місцевості. Воно незначно менше в міру просування від полюса до екватора. Цьому є дві причини. По-перше, форма Землі – геоїд, екваторіальний радіус Землі більший за полярний на двадцять один кілометр. По-друге, Земля обертається навколо своєї осі, точно кажучи, Земля не є інерціальною системою відліку. Прискорення вільного падіння в певній місцевості може відрізнятись від його середніх значень на даній широті. Причини в неоднорідності будови земної кори, наявності гір і западин, а також у різній густині порід, що залягають у надрах Землі. Так, зменшення прискорення вільного падіння часто свідчить про наявність у надрах торфу, нафти, газу, а збільшення – про поклади металевих руд. Супутник. Серед праць Ньютона, присвячених відкриттю закону всесвітнього тяжіння, можна знайти рисунок, схожий на цей. Що він означає? Або як буде рухатись тіло, якщо весь час збільшувати його початкову швидкість? Уявімо, що ми надали тілу такої великої швидкості, що воно облетіло навколо Землі та повернулось до місця попереднього. Інакше кажучи, ми отримаємо штучний супутник Землі. Отже, супутник – це тіло, яке рухається навколо планети чи зорі лише під дією сили тяжіння. А орбітальна швидкість – це швидкість, яку має штучний супутник Землі на висоті H над поверхнею Землі. Якщо супутник рухається по коловій орбіті зі швидкістю v, то сила тяжіння надає йому доцентрового прискорення, а доцентрове дорівнює v в квадраті поділити на суму радіус Землі плюс висота над нею. Відповідно до другого закону Ньютона, F тяжіння дорівнює ма доцентрова. Тому справедливим буде такий запис: гравітаційна стала, маса тіла, маса Землі поділити на радіус Землі плюс h в квадраті дорівнює МВ в квадраті розділити радіус Землі плюс h. Звідси випливає, що модуль орбітальної швидкості розраховується за формулою V дорівнює корінь квадратний гравітаційна стала, в чисельнику маса Землі, в знаменнику радіус Землі плюс h.
Перша космічна швидкість – це швидкість, яку слід надати тілу поблизу поверхні Землі, тобто можна вважати, що висота при цьому прямує до нуля, щоб воно рухалось по коловій орбіті. Підстановка в формулу для швидкості гравітаційної сталої маси Землі та радіуса Землі дає таке числове значення сім цілих дев'ять десятих кілометрів за секунду. Отже, перша космічна швидкість чисельно дорівнює сім цілих дев'ять десятих кілометрів за секунду. Поцікавтесь про перший супутник Землі та роль українських учених в освоєнні космосу. На цьому урок завершено.